Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді е, автономний компресор на батарейках е, D S вісімсот, виробник Xilong, Китай. Е, Працює цей компресор лише від батарейок, тому вважається таким портативним, переносним. А на сьогоднішній час раджу всім мати про запас, щоб було, тому що коли не буде довго світла, можна зробити за допомогою нього подачу кисню в акваріум, і ваші рибки будуть себе почувати е, ну, нормально і все буде good. По своїх характеристиках півтора вати, два літри за хвилину сам компресор качає. Але навіть якщо у вас великий акваріум і немає світла, то навіть цього компресора вам вистачить, щоб ваші рибки не поздихали. Компресор можна зафіксувати як за допомогою цього кріплення, або положити зверху на акваріум. Якщо будете нижче ставити, то ну, не раджу, тому що потрібно вставляти обратний клапан. Маємо вмикач-вимикач, маємо під'єднується шлангочка. В комплекті до цього компресору йде шланга, доволі не, ну, не дуже довга, і сам розпилювач. Але як резервний компресор цього повністю вистачає. Давайте зараз, а, батарейки, від яких працює. Це отакі батарейки. Всередину вставляємо. Ну, навіть від однієї батарейки він в мене буде працювати. Давайте зараз я вам все покажу, як на, на акваріумі він так, буде у нас качати повітря. Тобто закрили, вімкнули, і він погнав працювати. Давайте на акваріумі покажу, що як в реальності по кисню буде. Ну от, розпилювач поставив на одній батарейці, вмикаємо. Так, вібрація від компресора в принципі є, але коли нам потрібно аварійно подати кисень, то нам ця вібрація ніякої проблеми не складає. Повітря доволі багато, тому на який акваріум можна ставити. Та на любі акваріуми, навіть на двісті-триста літрів поставити. По часу, коли ми ставимо дві батарейки, то е, і не дешеві батарейки, то в принципі годин на шість-десять може вистачити. Тому беріть подорожчі батарейки і ставте. Можна ставити як одну, так і дві. Е, переваги компресору. Та й які можуть, ну, одна перевага у автономного компресора. В випадку вимкнення світла е, дасть вам кисень для акваріума і буде вам щастя. Недоліки, та які недоліки за такі е, невеликі гроші. От і все. Тому е, посилання на цей компресор залишаю знизу в описі е, під, під відео. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.